Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний, на себе, на народ наш, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним, кривду всякою в душах наших спопиляти, кривдників лиходіїв на землях наших, родів наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші, рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні. Огню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огеню славоспівом своїм. Все Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, огень, Масурія ви, огень тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огень Велеслава, замунь нене, Сварга тато, хай огень світ яра, хай огень люд Яра, люде перст і воява, рода слави женя. Огонь, наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь Бог, світа ява, огонь Бог, люде яра, огонь Бог, словена дойрая, басурже донава, Сварог огонь, огонь веле, слава. Огню світлий красний силі твої співай слави величаві, бо ти і прибіжище і сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний. У славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими, так діяли праотці наші. Мир та Богомир, олій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявший в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, Коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликаю я прийти прибути святою сурицею і пригоститись вогнем освятитись. Сили й життя на землі Макоші породили в воді святій світла рода живо й забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, даруйте силу слабким. Звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі і славні. У сварзі сущі, освятіть нени, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш у єдності з богами. Слава Водані і Водану, слава смертю всіх кривдників лиходіїв земель наших. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю спокою тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими, багатством незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлії. Благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша. Дана, світов'я Замунь, Свастіна Наша замун. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаючий вітрокрилий, отче роду слав'ян, ти є сам род Всевишній, величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас осяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава! Слава, Сварга, Русь Стрибог. Він світ ріторія, род славишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа рід Орія. Свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси.
Слава! Огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштияма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому Триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосо співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами повсякчас. На цьому Вогнеслава світла завершується, а ми, як то вже звично в часі війни за 3 роки, робимо славу Перуну. Залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну. Батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, а сила його се доблесть, суд і справедливість, честь. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає. Ну, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Да.